Війною проти всіх назвав нинішні дії Путіна колишній президент Грузії Михайло Саакашвілі. Про це він заявив у Києві під час зустрічі з грузинською діаспорою в Україні. Михайло Саакашвілі радить українцям триматися міцної позиції, ні в якому разі не припиняти АТО і не піддаватися на провокації з боку північного сусіда. Кілька років тому грузинам також довелося пройти через схожий сценарій, тому вони обіцяють усіляку підтримку українському народові. Сприяє цьому і діаспора. Подробиці у сюжеті Анастасії Соболєвої.
Національна символіка, вишиванки, навіть одяг синьо-жовтого кольору. Грузинська діаспора з різних регіонів України з'їхалась до Києва, аби підтримати українців в нинішній непростій ситуації. Їх народові кілька років тому довелося пройти схожий сценарій. Тоді у військовому конфлікті їм допомогли українці. Тому нині стояти осторонь просто не можуть.
Украинские бойцы сражались за Абхазию. Я никогда не забуду, когда их окружили те же самые силы, которые сейчас окружают и нападают на украинцев в Луганске, в Донецке и в других местах. Они кричали громко, чтобы не выдавать, что украинцы. Грузины не сдаются, но кричали на русском. Мы не должны это забыть, и поэтому, когда после 20 лет спустя, 25 лет спустя беда пришла на украинскую землю, точно так же наши соотечественники стали на сторону Украины.
В Україні нині не лише складна політична ситуація, а й економічна. Більшість українських політиків переконані, допомогти можуть лише грузинські реформи.
Я благодарен нашим грузинским друзьям, с которыми мы сегодня стараемся реализовать те вещи, которые с успехом воплощены в Грузии. Борьба против коррупции, отчетность, прозрачность власти, принятие решений. Хотите посмотреть, как можно сделать? Приезжайте в Батуми, приезжайте в Тбилиси, посмотрите дома юстиции. Мы тоже должны сделать так же.
Впроваджувати новації в Україні буде команда грузинських реформаторів, яка ще кілька років тому у своїй державі створила грузинське економічне диво.
Конечно, все те реформы, которые мы провели все за предыдущие годы, реформы, с помощью которого мы преобразовали правительство, преобразовали государственное правление, побороли коррупцию. Я думаю, что все эти реформы сегодня важны для Украины, и мы, конечно, готовы поделиться опытом во всем.
Грузини не обіцяють, що буде легко. Будь-які реформи вимагають кардинальних змін. Втім, Україна до цього готова. Переконана в цьому і херсонка грузинського походження Еліко Маркелія.
Конечно, реформы давались Грузии нелегко. Первое время люди не понимали этих реформ, не понимали смысла этих реформ. Но когда прошли года, и результат уже виден. И я считаю, что это хорошее начало вперед продвижению, процветанию нашей Украины.
Еліко зізнається, грузинська діаспора на Херсонщині завжди підтримувала мир та спокій. Вони організовували акції підтримки українських військових, марш миру, масштабний благодійний концерт грузинського ансамблю «Сакартвело», де збирали кошти для місцевих прикордонників. Грузинська діаспора дякує херсонцям за збереження спокою та миру в регіоні.
Мы в долгу перед Украиной, мы в долгу перед братским украинским народом, и мы им желаем, чтобы они никогда не проходили через ту боль, Через которую прошла Грузия как раз из-за сепаратизма, которая поддерживалась из-за предел нашей страны, от нашего северного соседа. Так что я желаю всей Украине, и херсонцам, и Херсонщине, я желаю, чтобы всегда была та главная ценность, которая главная ценность для всех семей, это мир и покой.
Люди верят, что обязательно Украина победит в этой сложной битве, и желаю только успеха. Слава Украине!
Під час зустрічі Еліко передала Михайлу Саакашвілі подарунок від херсонської сироти Олі Ульянченко, яка лише за кілька годин до відправлення потяга намалювала картину для кавказьких друзів. Загалом зустріч для всіх виявилася не лише цікавою, а й корисною. Віталій Кличко пообіцяв створити в столиці довгоочікуваний грузинський центр культури. Грузинське мистецтво можна буде побачити і на Херсонщині.
Мы получили один очень приятный, позитивный и интересный для Херсона проект, который мы проведем, фонд громады Херсона «Захист» проведет вместе с грузинской диаспорой. В ноябре в Херсон приедет 10-й фестиваль нового грузинского кино.
Этот фестиваль именно кочующий по городам, и впервые он приедет в город Херсон, и он будет благотворительным.
Україно-грузинські відносини перевірені миром та війною. Два братні народи завжди пліч-опліч долали труднощі. Тому і сьогодні вони разом йдуть до Європи і разом боротимуться за збереження державності та демократії в обох країнах.